Муся, диви, яка ти красива киця. Ой, каже, таке літо. Чи довге, чи не дуже, але мені цього літа дуже повезло. Вже родилася десь в травні. Ми так придумали, що 20-го. А 10 липня ми тебе побачили на вулиці. Побачили 9-го ввечері, але забрали 10-го. Спасли. А з 12 липня, каже, в мене є хазяйка кожана Оля. Каже, яка мені і вуха вилічила, і очі вилічила, і прокупала. Ну, взагалі ми двічі її купали за все весь час. Каже, і від блох обробила, і вже першу прививку, вакцину зробила, ігрушки купила, їжу купила, лоток, пісочок. Хорошо бути котом, якщо повезе в житті, да? Я, каже, свою хазяєчку кожану знайшов. Знайшла, що ж знайшов? Да, каже, живу я нормально, не жаліюсь. Все в мене добре, каже. Шановні підписники, всім шлю привіт. Всім гарного дня. Покажись. Покажись всім, яка ти красива. Що ти там побачила? Зайка. Красива киця. Сонце світе, каже, я балдію. Але літо скоро закінчиться. Добре, що в мене, каже, появився буддом. Так би, не дай Боже, на вулиці жити. Не дуже то й добре, каже, на вулиці жити. Нічого. Каже, бажаю всім хвостикам знайти свою, чи свого, чи свою, чи своїх кожаних, які будуть працювати на неї, на них, на котиків, лікувати, любити. Бажаємо кожному котику знайти свій дім. Я, каже, Муся, знайшла. Всіх обнімаю. Гарного дня. Підписуйтесь, підписники. З вами весело.